До медиків від сьомого до сімнадцятого червня звернулись одинадцять іноземців. Троє через алкогольну інтоксикацію, решта зазнали легких травм з необережності.
Росіянин підкидав, підкидав свою дружину на, на, на фан-зоні, заклинило хребет з радикулітом. Ну, це не курйоз, але тим не менше. Вчора, ні, позавчора ввечері знайшли, от нам працівники міліції нас викликали, десь в центрі лежало тіло в німецькому, в тих всіх атрибутах німецьких. Єдине, що він міг сказати, «Штефан», і уходив в себе. Ми його забрали в лікарню, це алкоголь, з діагнозом алкогольна інтоксикація, провели йому терапію. На ранок він оповів, що він насправді випив небагато. Спочатку пів літра горілки, потім шість гальп пива, потім ще пів літра. Ну, коротше, з його, на його думку, небагато.
сімдесят п'ять автобусів експрес-маршрутів возили вболівальники від аеропорту до стадіону і навпаки.
Вимоги УЄФА були на всі матчі протягом двох годин забезпечити перевезення. Всі перевезення на всіх трьох матчах ми вклалися у годину часу. Вчора за п'ятдесят п'ять хвилин ми вивезли всіх вболівальників.
Возив туристів і пан Роман. Каже, маршрутка не стадіон, тому і фанати тут поводяться чемно. Не галасують, нічого не ламають. І колег своїх в салоні не забувають.
От так на маршруті то бувало не раз. Навіть і білий день засинали. А так стадіону ні. Вони компанії їдуть, там один засне, так другий розбудить.
А от самому панові Роману в дні матчів засинати доводилось вже вранці. Усю ніч возив гостей євро.
В четвертій ранку, як був футбол, німці грали, з ким вони грали? Португальцями, то в четвертій годині наші маршрутки вже на лінію виїхали. Ми поз'їжджали в четвертій, вони виїхали.
Не спала ночами і Меланія, вона волонтер, допомагала закордонним журналістам орієнтуватись у місті.
Оскільки в мене була школа донедавна, я звикла вставати рано і багато працювати. Тут воно, ясна річ, мені приємніше сюди ходити, набагато. А, але, тобто, звикати доводилося, очевидно, бо якісь нові люди, якісь нові обов'язки.
Меланії та майже тисячі її колег за добру роботу подякував міський голова. Андрій Садовий навіть одягнув вбрання волонтера.
дев'ятсот сорок дівчат і хлопців, які працюють на сьогоднішній день у Львові, в центрі міста, на летовищі, на вокзалі, допомагають від'їхати до стадіону, повернутися, подякувати їм, подякувати, подякувати батькам, тому що вони суттєво спростили перебування у Львові всіх наших фанів.
На останній матч, повідомили митники, до Львова прибули вболівальники з тридцяти дев'яти країн. Окрім європейців та американців, були навіть вболівальники з Об'єднаних Арабських Еміратів та Південної Африки. Тетяна Моравель, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.